Десятки літрів паливно-мастильних матеріалів економлять щомісяця працівники державного підприємства «Чигиринське лісове господарство». Такій заощадливості охоронці зелених легень планети завдячують передусім коням. Гривасті допомагають лісівникам Яничанського та Матвіївського лісництв трелювати деревину у важкодоступних місцях, а ще коні не так пошкоджують ґрунтовий покрив лісу, як це роблять трактори і машини. Що ще робитимуть коні, знає Олександр Чернега.
Гривасті давно прижилися в Яничанському та Матвіївському лісництвах. Їх навіть зачислили в трудові колективи і мають коні тут свій особливий статус – працювати там, де неспроможна техніка. Всього на утриманні двох лісництв 15 кінських сил, половина з яких працюючі. Гужову силу використовують у важкодоступних для машин місцях при трелюванні лісу. Це в переважній більшості горбиста місцевість, яри та балки. За день одна конячка перетягає до кількох десятків кубометрів деревини. Проте найголовнішою перевагою гривастих є не праця на гористій місцевості, а екологічна вигода. Коні не пошкоджують ґрунтового покриву лісу та кори дерев.
Не обдираються дерева, забезпечуємо зберігання ґрунтового покриву. І економічна ефективність. Бо в нинішню таку ситуацію і запчастини, і паливо дороге. Лісоруби приїжджають на лісосіку на конях, тут трилюють і так само вертаються у лісничество.
Коні, каже директор державного підприємства «Чигиринське лісове господарство» Володимир Перебийніс, виконують ще одну важливу функцію. Вони допомагають лісівникам релаксувати після важкої праці. Всього кількахвилинного спілкування з конем достатньо, щоб зняти втому. Розраховують чигиринські лісівники й на те, що в найближчому майбутньому коні залучатимуть до програми «Золота підкова Черкащини». Вони возитимуть гостей туристичними маршрутами. Цим самим коні самі зароблятимуть гроші на своє утримання.
Також плануємо в дальнішому розвивати рекреаційні пункти, кінні маршрути. Я думаю, що Чигиринщина буде туристичний бізнес у Чигиринщині запроваджувати, і ми підключимося до цього. На даний час у нас вже є один рекреаційний пункт, ми створили його в лісовому масиві. Його відвідують, вирішуємо питання проплати, хоч чисто символічної, і думаю, що якщо буде запроваджуватись якийсь кінний маршрут, у нас це буде підтримано.
Кінна справа, каже Володимир Перебийніс, потребує належної уваги. Головний лісівник Чигиринщини каже, що чекають до себе на роботу кваліфікованих